Центральний банк Росії закликає росіян готуватися до найгіршого сценарію, тобто до повернення 1990-х років. Хочу підкреслити, що сам Центральний банк про це говорить. Вони говорять, що економічне становище країни через 3 роки може повторити сценарій 1990-х років, тобто прийдеться зашивати штани по 10 разів. Банк Росії тверезо оцінює ситуацію, і якщо продовжаться санкції, а по-друге, ціна на нафту буде падати, критична, друзі, гранична ціна на нафту – це 30 або 35 доларів за барель. Тоді Росію чекає затяжна криза. Прогноз Центрального банку включають факти, які вказують на глибокий занепад. А це рекордне падіння ВВП вперше з 1990-х років, прискорення інфляції найвище з 2005 року, крах інвестицій та споживання. Тобто бізнес буде змушений радикально скоротити інвестиції, а населення – приватне споживання. Тобто менше їсти, менше одягатись. А також падіння експортних доходів через продаж нафти, що буде найнижчого рівня з 2005 року. Тому, друзі, Росія до 2028 року опиниться в ситуації, в якій колись був СРСР 1990-х років. І це говорить не аби хто, а сам Центральний банк Росії. Але це, схоже, Путіну ще або не донесли, або він не хоче слухати, адже попри неминучий крах економіки Росії, якщо, до речі, нічого не міняти, він, Путін, за повідомленнями ЗМІ, готовий продовжувати війну. Як пише NBC News із посиланням на американську розвідку, Путін налаштований продовжувати війну, прагнучи утримувати окуповані території, щоб хоча б якось виправдати людські та фінансові втрати. Водночас адміністрація США, схоже, хоче допомогти в лапках Росії впасти в прірву через економічний тиск. За словами посла США, президент Трамп налаштований і далі вводити нові санкції, ну якщо Путін не припинить вбивства. Таким чином, Центральний банк Росії прогнозує катастрофічний економічний колапс у разі продовжування поточної політики. Тобто треба завершувати війну. А з іншого боку, крах неминучий. Але, схоже, політичне керівництво Росії, за даними розвідки, ігнорує ці ризики і налаштоване на продовжування війни попри будь-які фінансові втрати. Тоді в мене питання, друзі, що це? Це такий блеф Путіна, чи там дійсно з'їхали з глузду і керують кораблем, який неминуче зазнає краху? Пишіть ваші коментарі, в мене все. Лайк, підписка, до зустрічі.